Українські паралімпійці – срібні призери європейської першості з легкої атлетики. Більше п'ятисот спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату прийняло англійське місто Суонсі. Загалом на старт вийшли представники тридцяти семи країн Європи. Лише за третій день змагань синьо-жовтим вдалося назбирати щедрий урожай з чотирнадцяти медалей, з яких три золоті. Доклала зусиль, поклавши дві бронзи в скарбничку своєї команди, і вихованка Херсонського регіонального центру «Інваспорт» Світлана Микітіна. На стометрівці майстер спорту України міжнародного класу майже на хвилину обійшла учасницю з Нідерландів та поступилася англійці та італійці. З третім часом Микітіна фінішувала й на дистанції двісті метрів, програвши тим самим суперницям. Окрім Микитіної, у змаганнях взяла участь ще одна атлетка з Херсонщини, майстер спорту України Вікторія Кравченко. Її результат менш втішний – четверта сходинка у півфіналі. Поступилася двом представницям Росії та спортсменці з Німеччини. За шість змагальних днів українська збірна завоювала сорок три медалі, з них сімнадцять золотих. Окрім того, на нашому рахунку два рекорди Європи. Такий яскравий здобуток дозволив українцям стати другими після вдвічі більшої команди Росії, на третій позиції англійці.